Подорожувати Україною легко. Щотижня яскравий вікенд. Оригінальні маршрути на будь-який смак. Ми розкажемо, як провести найближчі вихідні з користю. 52 вікенди. 52 вікенди.
Усім доброго дня! Це програма «52 вікенди». Мене звати Андрій Тичина, і ми говоримо про подорожі і туризм в Україні, куди поїхати на вікенд. Різдво Христове 25 грудня за григоріанським календарем додасть цього тижня вихідний день ще й у п'ятницю. У нас його часто називають католицьким Різдвом, оскільки в Україні 25-го святкують переважно римо-католики і протестанти. Тож у храмах західного обряду вже завтра почнуться святкові служби, а в п'ятницю їхні парафіяни колядуватимуть. І це гарна нагода відвідати не лише Львів або Івано-Франківськ, які традиційно вважаються у нас головними католицькими центрами України, а й місто Житомир та його околиці, де також є сильні римо-католицькі традиції. І у нас зараз на прямому скайп-зв'язку Сергій Дехтяренко, директор Житомирської туристичної агенції «Патріот». Доброго дня, Сергію.
Доброго дня.
Скажіть, яка зараз погода в Житомирі? Так само сніжно, як в Києві?
Так само, ми ж недалеко від вас.
А чи відчувається вже передріздвяний настрій в місті?
Так, відчувається. Вже у нас можна побачити ялинку на нашій пішохідній вулиці. Зазвичай ялинку ставили на центральній площі, це Майдан Корольова, а в цьому році вирішили зекономити і взяли ялинка, яка знаходиться на пішохідній вулиці, тобто не привозили, а вона там росте, і її нарядили, і вже там зараз дуже, дуже гарно, бо там проектори, на будинки старовинні проєктуються новорічні герої, вже можна приїжджати і відпочивати.
А що зазвичай відбувається у вашому місті 24-25 грудня?
Зазвичай католики збираються на вечерю і 25 грудня святкують вже Різдво. Так склалося історично, що в Житомирі, Житомирській області проживає найбільше римокатоликів, ніж якщо порівнювати всі інші області України, навіть більше, ніж у Львові.
До речі, а як так сталося історично, як так склалося?
Ну, це війна, якщо пам'ятаємо, війна під проводом Богдана Хмельницького для українців закінчилася підписанням Переяславської угоди, а для Речі Посполитої і для Московії ця війна ще тривала до 1667 року.
І саме тоді Реч Посполита віддала Київ і землі Чернігівщини Московії, а Житомир залишився під її владою аж до 1793 року. І фактично Житомир став східним форпостом цієї держави і очолив як Житомирський, так і Київський повіт. Ну, Житомир маю на увазі, і пізніше навіть став центром Київського воєводства. І у нас проходив Сейм, діяв цивільний військовий уряд. Тому з того часу у нас, ну, так залишилось дуже багато римокатоликів.
А що б ви показали киянам, які приїдуть в Київ, в Житомир завтра, післязавтра, що розповіли на екскурсії про католицький Житомир? Що б ви їм показали?
Ну, у нас саме більше з католиками пов'язані такі міста, як Житомир, Бердичів, Коростишів.
От саме в Житомирі, от якщо почати саме з Житомира.
Якщо взяти Житомир, я зрозумів.
Так, перервався у нас, здається, скайп-зв'язок з паном Сергієм. Зараз ми спробуємо його поновити. Я сподіваюся, що це станеться у нас досить швидко. А поки що про... От я бачу, вже є пан Сергій знову, так? Чуєте мене?
Так.
Продовжуємо тоді найцікавіші пам'ятки католицького періоду в Житомирі.
Це наш катедральний костьол Святої Софії 1747 року. Це найстаріша будівля в Житомирі. Там можна оглянути орган старовинний і оглянути там барельєф в костьолі Юліуша Заремського. Це найкращий учень Ференца Ліста. Є така легенда, що там поховали в цій колонії його серце. Ну, була така певна традиція у католиків. Також у нас, ну, вистачає ще костьолів, і у нас, ну, як це не дивно звучить, але окрему екскурсію проводять у нас на католицькому кладовищі, бо по значенню воно друге після Личаківського.
Угу.
Ну і також дуже багато історичних особистостей пов'язані теж з Польщею, з католиками, наприклад, Ярослав Домбровський, який загинув у Франції і керував військами Паризької комуни.
Ну, а якщо говорити про цікаві місця навколо Житомира, поблизу Житомира, напевно, мені особисто перше, що спадає на думку, це місто Коростишів, яке зазвичай всі проїжджають повз окружною дорогою, а там варто зупинитися, бо там є що подивитися. І про це нам зараз, сподіваюся, розкаже пан Володимир Слівінський, директор Коростишівського народного історичного музею. Пане Володимире, чи є ви на зв'язку зараз?
Так, я на зв'язку.
Дуже радий чути. Скажіть, будь ласка, звідки в маленькому Коростишеві такий великий, гарний костел Різдва Пресвятої Діви Марії?
Ну, наш костел було започатковано ще, уявіть собі, у 1602 році родиною Олізарів. В 1608 році він уже був освячений, але це був дерев'яний костьол, хоч він відіграв досить значну роль для римо-католицької громади нашого міста і округи. Але слід сказати, що цей костьол, який в даний час ви бачите, і я б не сказав би, що мимо проїжджають, якраз у Коростишівський костьол, мабуть, не менше туристів заїжджає, чим у Житомирі. Це я з свого досвіду знаю, бо я проводжу часто екскурсії і часто їдуть усі, що їдуть по трасі, вони прекрасно знають туристичні об'єкти, серед яких і знаходиться Коростишівський костьол.
Завдяки і нашій програмі, зокрема, і багатьом ресурсам в інтернеті вже про це знають.
<laughs> Можливо.
Скажіть, будь ласка, чим для української історії важлива постать Густава Олізара?
Да.
Хто це?
Ну, не тільки Густава Олізара, родина Олізарів в нас у Коростишеві були вони власниками більше 300 років, можете уявити. Серед них досить немало таких яскравих і історичних осіб, але увагу приділяють найбільше Густаву Олізару, і це правильно, бо, по-перше, це був польський поет, і не тільки поет, а можна так сказати, він був в свій час і художником, різьбяром по дереву, він досить таки був і непоганим музикантом. Ну, це так все потроху, але ж він був і громадський діяч, він був, ну, як по-російськи, предводитель дворянства Київської губернії. Це на чолі всього дворянства Київщини стояв. І це в 1824 році. Уявіть собі, він знав усіх членів Південного товариства декабристів, і вони неодноразово деякі бували в Коростишеві в його маєтку.
І навіть товаришував з Оноре де Бальзаком.
Він знав...
А скажіть, будь ласка,
<laughs> Ні, ну Оноре де Бальзак це вже попутно. Він знав і Адама Міцкевича. Адам Міцкевич йому присвятив один з своїх сонетів, Олександр Сергійович Пушкін один з своїх віршів.
ну так, таке собі попутно.
Оноре де Бальзак його, коли в Бердичеві в костьолі вінчався з Ганською, запросив його за боярина, за першого дружка, можна так сказати.
Так скажіть, а що в Коростишеві?
То про нього написаний...
Скажіть, будь ласка, що в Коростишеві можна побачити з Олізарівської спадщини?
З Олізарівської спадщини, на жаль, у Коростишеві на сьогодні мало можна що побачити, але залишилися ще Олізарівська бібліотека, це невеличкий будиночок, який знаходиться в нашому парку. Залишився партер, який знаходився перед одним із будинків, так можна сказати, гостєвий будинок був у верхній частині парку, а перед ним знаходився партер, де до цього часу досить цікавий залишився пам'ятка або пам'ятник, бо до того ж всього Густав Олізар був почесним головою ще двох масонських лож. От саме оце пам'ятка масонства і знаходиться в сучасному Коростишеві в верхній частині парку от у цьому партері. Ну, я не можу не сказати не тільки за Густава. Наш Коростишів в даний час, він в першу чергу завдячує туризму тим, що в ньому більше, ну, біля сотні, можна так сказати, скульптур заслуженого скульптора України Віталія Рожика. Про це також.
Справді унікальний парк скульптур на березі річки Тетерів.
Да. Тому то я ж вам і кажу.
На жаль, ми не можемо стільки часу приділити одному лише Коростишеву. Варто було б окрему програму йому приділити. Дуже дякую. Володимир Слівінський, директор Коростишівського народного краєзнавчого історичного музею, був на прямому телефонному зв'язку. А ми продовжуємо по скайпу говорити з Сергієм Дехтяренком. Сергію, на вашу думку, чи можна вважати Коростишів бальзаківським місцем? Бо в мене з паном Слівінським свого часу дискусія навіть була на цю тему. Чи бував Бальзак, на вашу думку, в Коростишеві?
Ну, інформацію такої не зустрічав. Ну і, в принципі, на таке звання претендує село Верхівня, де залишився цілий палацовий комплекс, де була ця історія кохання з Евеліною Ганською, куди приїжджав Бальзак два рази. Там, крім палацу, є і флігель керуючого, флігель кухаря, підземний хід, по якому Бальзаку носили їжу зимою, щоб вона не застила, ну і родильна усипальниця і парк. Оце дійсно місця бальзаківські.
Ну, напевно, другим по значущості бальзаківським місцем в Україні є, власне, місто Бердичів. Ще один католицький центр України, так?
Так, там знаходиться найбільша святиня, ну, ікона, яку шанують католики, ікона Бердичівської Божої Матері. Знаходиться вона в монастирі фортеці Босих кармелітів. До речі, на сьогодні це єдина монастир фортеця, яка залишилась в Україні. Також там є музей класика англійської літератури Джозефа Конрада, а це теж польське коріння, так? І музей по-своєму унікальний, він хоч невеличкий, але це єдиний, напевно, такий музей в нашій області інтерактивний. Ну і також, звісно, костьол Святої Варвари, де безпосередньо відбулося вінчання Оноре де Бальзака Евеліни Ганської.
Чи шанують бердичівляни пам'ять про Бальзака, пам'ять про ці події?
Так, звісно, тому що на самому костьолі можна побачити барельєф Бальзака. Також є у них такий Бальзак-центр в центрі, де знаходиться там і супермаркет, і кав'ярня. Тому і навіть там в центрі ще є такі візитівки Бердичева, біля яких туристам дуже подобається фотографуватися. Це і келих з бердичівським пивом, і диван сончик, і також костюм із Бердичева. А є така легенда, що коли Бальзак одружився, вийшов з костьолу з Евеліною Ганською, і до нього підійшов старий єврей, який запитав, звідки пан, бо йому сподобався якби костюм. Він його так на дотик спробував і каже, звідки пан? Ну і той почав Бальзак розповідати, скільки верст, скільки він їхав сюди, на що цей старий єврей відповів, надо же, така глуша, так прилично шьют. Ось.
Відомий анекдот про костюмчик з Бердичева. Але не випадково насамперед ви, напевно, згадали про монастир босих кармелітів. І у нас зараз на прямому телефонному зв'язку сестра Каміла Дзісь із згромадження сестер Святої Терези від Дитяти Ісуса із Бердичева. Доброго дня, Камілу!
Доброго дня, слава Ісусу Христу.
Скажіть, будь ласка, як цього року святкуватимуть Різдво в Маріїнському костелі?
Ну, стараємося, попри карантин, зберегти такі традиції наші костельні. І 24 грудня маємо таку службу, яка називається «Пастерка», о 12-й ночі. Ну і під кінець цієї служби буде така наша католицька традиція ділення прісним білим хлібом, оплатком, щоб побажати миру, здоров'я, щастя на цілий рік одне одному. Ну і ці всі заходи, так як мало можемо вмістити в костелі зараз в цей час людей, будуть транслюватися теж через Фейсбук на сторінці Босих кармелітів в Україні. Також у нас буде така, ну, традиційна сімейна відправа для родин 27 грудня. Так як це неділя святого сімейства, після служби будуть всі родини, які знаходяться в костелі, відновлювати свої подружні присяги. Так щоб підкреслити важність і святої родини, і Ісуса, який родиться в святій сім'ї, і також родин наших парафіальних.
Скажіть, будь ласка, перепрошую, а що означає санктуарій Матері Божої Святого Скапулярію?
Теж
Це офіційна назва монастиря.
Так, це офіційна назва цього храму. Так як ми римокатолики, то багато слів просто запозичено з латинської мови. І на зрозумілу таку українську мову можна перекласти це санктуарій як святе місце, храм, в якому знаходиться чудотворна ікона, Бердичівської скапулярійної, слово скапулярій по православному параман, такому звиклому плащ, тобто храм Покрова Матері Божої. Так як в нас зберігається в храмі ікона Матері Божої Бердичівської скапулярійної, то так от і називається храм.
Ну і розкажіть, будь ласка, як на території монастиря з'явився музей англійського письменника Джозефа Конрада, про який ми щойно згадували.
Довший час Союз конрадознавців шукали місце під створення цього музею. А взагалі в Бердичеві вони хотіли цей музей, щоб був створений, для того, що професор Здіслав Найдер, конрадознавець, який довго досліджував його життя, віднайшов документи дядька, в якому рідний дядько його Тадеуш Бобровський пише, що Конрад народився в Бердичеві. Натомість 100% теж відомо, що 2 дні після народження був охрещений в нашому храмі. Ну і так склалося, що саме тут дуже запрагнули, щоб був цей музей. Ну і кармеліти погодилися, і це така співпраця і міста, і монастиря, і Союзу конрадознавців. От заплодоносила тим, що маємо такий музей надзвичайний вже 5 років на території.
І я дуже рекомендую всім його відвідати, бо справді музей, хоч і не багатий на експозиційні матеріали, але надзвичайно цікавий, інтерактивний і сучасний. Дуже дякую, сестра Каміла із Бердичева була з нами на прямому телефонному зв'язку, а ми продовжуємо і вже насправді завершуємо розмову із Сергієм Дехтяренком, представником Житомирської туристичної агенції «Патріот». Сергію, скажіть, будь ласка, а от яким чином монастир став таким схожим на фортецю? Він майже виглядає як реальний замок.
Ну, напевно, така специфіка була, тому що його, по-перше, і будували на місці колишнього Бердичівського замку. І це був не єдиний такий кляштер, монастир фортеця в Україні, їх було багато. Просто до наших днів залишилось, ну, лише от саме в Бердичеві. Ну, ж розумієте, що на той час, знову ж таки, якщо згадати історію, то поляки не були на своїй землі, вони були на окупованій землі. І періодично виникали повстання, і їм треба було захищати всі свої храми, тому так і будували.
Ну що ж, і які ще поради, можливо, ви можете дати туристам, котрі хочуть спланувати собі маршрут католицькою Житомирщиною?
Ну, пропоную все ж таки зупинятись в Житомирі і його використовувати як уже такий певний логістичний центр, подивитись Житомир, подивитись візитівки, бо у нас, крім католицьких візитівок, ну, достатньо багато і теж цікавих музеїв. І вже після ночівлі на наступний день можна вирушити в напрямку Бердичева і по дорозі ще відвідати острів Кохання. Це найбільш таке інстаграмне місце, ну, не тільки Житомирської області, а, напевно, і в Україні.
Шукайте в інтернеті, де воно знаходиться. Сергій Дехтяренко, директор Житомирської туристичної агенції «Патріот», розповів нам про католицьку Житомирщину. Дуже дякую. На цьому наш випуск цього дня завершується. Зустрінемося з вами рівно за тиждень. До побачення.
52 вікенди. Доберіть унікальний вікенд для себе.